На Рівненщині продовжують вирішувати проблему подачі тепла до домівок. Над цим спільними силами працюють Рівнетеплоенерго та Рівнеобленерго. Розробляють нові схеми подачі електроенергії до котелень та запасаються генераторами. Проте вирішити до кінця дилему не виходить. З якими труднощами стикаються – далі у сюжеті.
Рівненщина продовжує жити з лімітами електроенергії. Область забезпечена напругою лише наполовину від потреби.
На сьогоднішній день ліміт споживання на Рівненську область доводиться в межах 50-60% від потреби. Якщо називатися в цифрах, то в грудні 2021 року споживання було 485 МВт годин. На сьогоднішній день ліміт доведений на область 263 МВт години.
Через встановлені ліміти графіки вимкнення світла в домівках подекуди не співпадають з графіками вимкнення електроенергії в котельнях.
Виключають світло в будинку, тим часом там, де котельня, світло є, але в будинку насоси не працюють, щоб подати тепло. Коли є світло в будинку, немає світла в котельні і немає води. От що це? І котельня під вікном.
Котельні, індивідуальні теплові пункти, вони не підживлені напряму самостійно. Вони на лініях, на яких є багато інших споживачів. Тому просто фізично неможливо подати енергоживлення саме на всі теплові пункти і на котельні. В зв'язку з цим є певна несинхронізованість.
Щоб вирішити цю проблему, було розроблено нові схеми роботи котелень. Шукати рішення цього питання взялись і рівняни.
Хіба це проблема поставити потужні генератори у всі котельні міста? Головне – забезпечити людей теплом. Так зробили в Дніпрі, а не ганяти людей по палаткам як бомжів.
Частково вирішити це питання таки вдалося. Для деяких котелень закупили генератори. Щоправда, частина з них ще в дорозі.
На сьогоднішній день максимально враховано можливість і в нинішніх графіках максимально, де тільки можливо, підключено, синхронізовано і теплові пункти, і котельні. На тих лініях, де це неможливо зробити, очікуємо найближчим часом генераторів.
Проте і тут не все так просто. Робота котелень на генераторах виявляється досить затратна і проблематична.
Ми рахували, що для роботи цих генераторів потрібно десь приблизно 2-3 тисячі літрів пального на добу. Його потрібно десь взяти, його потрібно за щось купити. Це мають бути бензовози, які будуть швидко розвозити. Це біля кожного теплопункту потрібно там на 400-500 літрів робити, ну, якесь місце зберігання. Це не все так просто.
Натомість прийнято рішення про те, що деякі з котелень будуть працювати незалежно від відключень світла.
На спільній нараді з енергетиками було визначено перелік котелень, які будуть або взагалі не виключатися від електропостачання, або будуть виключатися по мінімуму. І це вже дасть змогу краще подавати тепло мешканцям Рівного.
Крім цього, в Рівнетеплоенерго закликають у разі відключень не гріти домівки сумнівними методами, як от відкрите полум'я від камфорок або ж нагрівання цегли. Тетяна Петрина, новини Рівного.